Щодо.
You agreed to an unconditional ceasefire when you said that there had to be security guarantees.
Ви погодилися на безумовне припинення вогню, ви говорили про
You agreed to talk about the minerals agreement.
Дивіться,
мінералі, про ці угоду.
дивіться, ми, ми говоримо про припинення вогню не тому, що це, ви знаєте, як вам сказати, що це а, питання торгів. Да, я вам поясню, чому я це роблю. Я це роблю, тому що є Middle East, який завжди розказував мені в тет-а-тет, в інших розмовах, що Путін готов до припинення вогню, до безумовного, це Україна не хоче закінчення війни, це Україна не хоче миру. Тобто там руська пропаганда попрацювала дуже сильно. І я такими кроками чітко дуже показав, що ми готові до припинення вогню, але ви зараз побачите, що Путін не готовий. Ви знаєте, що після цього з нами було кілька контактів з Middle East, з тими країнами глобального півдня, країнами, які до цього з нами навіть не дуже розмовляли, тому що балансували між нами і русскими, і, якщо чесно, більше гралися і загравали з русскими через економічні стосунки. Тобто я роблю, я вважаю, сьогодні, для сьогоднішнього дня правильні дипломатичні кроки. Ось що й роблю я. Це